Одного разу Колобок зустрів у лісі м'ячика та так здивувався і запитав його: "Ти хто такий?" "Я м'ячик. Невже тебе також захочуть з'їсти, як і мене?" "Ну що ти, звичайно, ніхто мене не буде їсти. Зараз я розповім тобі про свої пригоди, і ти все зрозумієш." Одного разу хлопчики пішли до лісу, гуляли там, збирали гриби, грали в ігри і забули м'яча. Біг тим лісом зайчик, побачив м'яча та й питає: "Ти колобок?" "Ні, я м'яч." "А ти дуже смачний?" "Мене не їдять, зі мною граються", відповів м'яч. Почали зайчик з м'ячем гратися. Коли це чимчикує їжак. "Зайчику, ти що, колобка зустрів?" "Це не колобок, це м'яч, з ним граються." Стали вони гратися разом. Один одному м'яча перекидають, сміються. Тут їх побачила з дерева білочка. "Що це ви з колобком робите?" "Він не колобок, він м'яч, з ним гратися треба." Почали вони гратися втрьох. Зайчик м'яча задньою лапою б'є, їжачок носиком, а білочка хвостиком відбиває. Почувши шум, на полянку вибіг борсучок. "Ви що, колобка не поділите?" "Це не колобок, це м'яч, з ним граються, а не їдять його. Давай до нас четвертим." Поділилися звірята на дві команди, поставили ворота й ганяють у футбол, як справжнісінькі хлопчики, і так захопилися, що й не помітили, як вовк з лисицею підкралися. Ті спочатку хотіли поласувати зайчатиною та білчатиною, а потім зацікавилися грою і попросилися: "Візьміть і нас до себе, ми будемо чемними." Тепер почався вже справжній футбол. М'яч аж сяяв від задоволення. Де й взялися вболівальники, звірята та птахи з усього лісу зібралися. А Роман прийшов додому і згадав, що забув м'яча у лісі. Наступного дня діти пішли на те саме місце, де були напередодні. Тільки-но вони підійшли до галявини, як звідти в кущі шаснули зайчик, білочка, борсучок, лисичка і вовчик. "Де вони тут набралися?" – здивувався Вадим. "Мабуть, у футбол нашим м'ячем грали", – припустив Роман. І хлопці розсміялися з дотепного жарту. Вони забрали м'яч і побігли додому.
Ой, які цікаві у тебе пригоди, м'ячику. Тепер я зрозумів, що ти ніякий не колобок, як я. Давай будемо з тобою дружити. Чудово, я згоден з тобою дружити. Дітки, ну а я вам пропоную зобразити зустріч колобка з м'ячиком. Це буде сюжетне зображення м'ячика і колобка. Для цього підготуйте клейонку, клей, пензлик, серветку, ножиці, а також аркуш кольорового паперу. Також вам знадобляться квадрати різних розмірів та кольорів. Три квадрата маленького, середнього і великого розміру та два великих кольорових квадрати. Пригадайте, де зустрілися колобок і м'ячик? Так, правильно, у лісі. Отже, спочатку ми зобразимо дерева у лісі, ялинки. Для цього візьміть ножиці та зелені квадрати. Зелені квадрати необхідно розрізати від кутика до кутика, щоб утворилося не квадрати, а трикутники. Адже ялинка повторює форму трикутників. Таким чином ми розрізали квадрат на два трикутники. Далі розрізаємо наступний квадрат по діагоналі від кутика до кутика. І зрештою третій квадратик найменший. Розрізаємо від кутика до кутика. Таким чином в нас з'явилися деталі для двох ялинок, по три трикутники – великий, середній і малий. Викладаємо вирізані деталі ялинки. Спочатку викладаємо великий трикутник, далі накладаємо на нього середній і згодом найменший. Так само викладаємо ще одну ялинку праворуч. А тепер нам необхідно вирізати самих героїв м'ячика і колобка. Візьміть два кольорових квадрати – жовтий та червоний. Спочатку вирізаємо колобка. За допомогою ножиць нам необхідно зрізати кутики квадрата. По черзі вставляємо кутики квадрата у лезо ножиць і відрізаємо їх. Щоб було зручніше, квадратик, який знаходиться у лівій руці, потрібно повертати, щоб було зручніше зрізати кутики.
Тепер вирізаємо м'ячик. Потрібно зрізати кутики квадрата. Лівою рукою тримаємо квадрат, правою рукою ножицями обрізаємо кутики. Якщо необхідно, ліва рука повертається, щоб правій було зручніше зрізати гострі кути квадрата. М'ячика ми також вирізали. Отже, наші головні герої готові. Залишається усі деталі приклеїти. Спочатку приклеюємо ялинки. По черзі намащуємо клеєм усі три трикутника. Щоб робота була охайнішою, користуємося при наклеюванні деталей серветкою, аби забрати залишки клею. Одну ялинку, яка ліворуч, ми вже приклеїли. Тепер намащуємо клеєм і приклеюємо другу ялинку, яка розташована праворуч на галявині. Тепер настала черга для наших героїв. Намащуємо клеєм жовтий круг, це буде колобок.
Приклеюємо колобка на галявині трохи нижче від лівої ялинки. За допомогою серветки забираємо залишки клею. Змащуємо клеєм червоний круг, це буде м'ячик. Та приклеюємо його трохи нижче від правої ялинки. Фломастерами домальовуємо нашим героям очі, ніс та посмішку. Ось така цікава казкова зустріч сьогодні відбулася між Колобком і М'ячиком. Чекатиму на ваші роботи у телеграм-каналі нашої групи. А також спробуйте пофантазувати, якою буде дружба Колобка та М'ячика.